Батьки такі дуже консервативні.
Консервативні.
Я ніколи головою не думаю. На зйомці одна з фотографом. Тобто, якщо що, типу, блін, а що робити? Мене не зупинити. Маю титул «Міс Елегантність».
чотирнадцять – це ж вже маленька дівчинка.
От тобі так тільки здається.
Можемо? Привіт! Це подкаст «Не турист», де прості українці розповідають свої непрості історії, а історії переїзду за кордон. І сьогодні у нас в гостях Крістіна Сліпецька.
Всім привіт, можу про себе коротко розказати. На даний момент мені двадцять років. І на даному моменті я займаюсь моделінгом на фрілансі, також паралельно собі підробляю на різних роботах. Тобто це може бути бармен, це може бути офіціант. Ну і, в принципі, все, все, що мені подобається, зараз в цій сфері я і розвиваюся.
Крістіна, чому ти взагалі вирішила переїхати в Польщу?
Е, ну, почнемо з того, що почалася війна, і мені тоді було на той момент шістнадцять років. Я шукала себе і не знала, що мені робити. Тут в якийсь момент батьки кажуть, е, ну, давай ти поїдеш за кордон. Я дуже довго не хотіла їхати. Батькам говорила, ні, я не поїду, не поїду. В якийсь момент мама говорить, а давай типу, ти попробуй, що ти втрачаєш? Я задумалась і сказала, дійсно, а що я втрачаю? І я поїхала. <laughs>
А чому саме Лодзь?
Тут була мама, вона тут жила, і у мене вже була певна основа, що я знала, мені буде де жити, і якийсь початок, з чого можна почати. Якось так.
Що було найважчим у перші місяці за кордоном?
Ну, звичайно, це адаптація і на сам початок це вивчити мову. Тому що, коли ти приїжджаєш, ти розумієш, що тобі треба десь осісти, тобі треба з чогось почати. Це або е, вивчити мову і рухатися в своєму напрямку, бо з мовою тобі всюди буде легше. А якщо не вчиш мову, це просто ти або йдеш на завод, або, я не знаю, просто тут мігруєш.
Ти переїхала в шістнадцять років, так?
Так.
І переїхала і поступила на, на навчання. На журналістику і право, чи як?
Так, так. Я в той момент я дуже горіла, мені дуже всього хотілося всього і нараз. Я поступила на юридичне в Одесі, бо дуже хотіла там вчитися. У мене був геніальний план <laughs> поступити туди, а потім переїхати. Я поступила на юридичне в Одесу і на журналіста тут в Лодзі. Через певний час в мене співпало дві сесії одночасно. Тобто це був перший рік, найтяжкіший. Цей удар я витримала, дуже вигоріла. Перше лишила юридичне, згодом я так само вигоріла і від журналістики. Мені стало абсолютно нецікаво. Я була і на радіо Лодзькому, і в газетах. Я побачила, як воно все зсередини, я зрозуміла, що не моє. Я не хочу крутитися між тих всіх людей, і мені не цікаво.
<clears throat> А скільки часу пройшло?
Прийшов, пройшов рік.
Рік ти була журналістом, чи, чи навчалася тільки ти?
Два роки я навчалася.
Угу. А працювала в журналістиці?
Е, у мене були практики, де ми їздили на різні лі- лідерські зустрічі, брали там інтерв'ю, у нас були практики. На радіо так само у нас були практики, що ми там знайомилися з різними людьми цікавими. Ну, але не моє, не моє. Я зараз багато професій, і я ще не знаю, ким я хочу бути. От модель, да, класно, прикольно, але освіта теж важлива. І я думаю, що згодом я все-таки доберусь до того, щоб вибрати, що мене цікавить.
Якусь одну професію?
Так.
А не боїшся те, що так само і в модельному бізнесі ти можеш вигоріти?
І таке може бути. Я, я не сумніваюся, що ну, я від цього не забезпечена і ніхто. Тобто, але я вважаю, що краще я попробую, і, і тоді я зрозумію, моє, не моє. А поки я не попробую, я буду жаліти.
Добре, а яка твоя остання робота тут в Польщі була?
Е, я працювала, якщо брати не модельне, а брати е, саме роботу таку, яка більше приносить стабільний дохід, то це був е, гастрономія. І це була робота тут в Лодзі офіціантом-барменом. А перед тим тут був дуже класний клуб, дуже його люблю. Закрився, на жаль, Лордіс. Там теж працювала барменкою. І то прям така моя пристрасть була до тої роботи, що я пішла на цю свою останню.
А які, ну, заробіток бармена який був?
Ех, якщо брати в злотих, то це можна... Ну, у нас де ставка, звичайно, погодинна. Якщо в тебе багато годин, то, відповідно, ти будеш нормально заробляти.
А яка ставка година?
В мене та, як була на той момент ще студентська, е, ну і не секрет, що можна студентську купити, то в мене була тридцять з чимось, плюс в нас були преміальні за продаж коктейлів, за щось там, за продаж якогось, якоїсь бутилки, за те, що робиш гарну касу, теж, теж у нас були, були плюси. Тобто можна, можна було гарно заробляти, якщо з розумом.
А чайові бували?
Звичайно.
Які найбільші?
Е, за який період на останній роботі чи, чи взагалом?
Ні, взагалі, от яка, яка сума така, що там може який поляк, чи хто там, чи українець.
<laughs>
Там на чаюху там двісті злотих чи п'ятсот там віддав.
Ну, було, що залишили чотириста злотих, я пам'ятаю. А, наприклад, на старій роботі у нас чай, який дали тобі, лишався суто тобі. У нас на моїй останній роботі чай за зміну ділиться на всіх. І це, ну, така трошечки, не знаю, справедливо чи ні. Тому що там ми працювали в колективі. На старій роботі ти працював більше, більше сам. Але чотириста злотих за ту зміну я тоді стільки за зміну не заробляла. Тоді це, блін, Е, тоді в клубах дуже мало платили, ставка дуже маленька була. І, блін, чотириста злотих отак от одразу, і тобі зразу їх віддають, тобто ти не чекаєш там зарплати тобі їх дадуть чи, чи пізніше, тобі одразу їх давали.
Ну, да. <clears throat> А коли прийшло усвідомлення, що ти хочеш стати моделлю, як це взагалі виникло?
Блін, я давно дуже хотіла, але в мене батьки такі дуже консервативні.
Консервативні.
От, е, я не знаю, мені, мені всі говорили, батьки, дідо, баба, всі. Навіть за журналіста, за, юриди, за юридичне, що не йди, це робота, де треба зв'язки, там треба просуватися, продвігатися, ти нічого не досягнеш, типу, не йди туди. Я завжди казала, що я буду робити те, що я хочу, і тобто, мене не зупинити. От, от і все. Якось, якось воно так.
Ну, добре, але коли ти вже зрозуміла, що хочеш повністю зайнятися цим модельним бізнесом? Ну, повністю, щоб знайти собі агента,
Коли, коли е, побачила якесь оголошення, набір е, в модельну школу. І ну, я вирішила піти спробувати свої сили. Мене, мене помітили, мене побачили, зацікавилися мною. Мені було це цікаво. Я, я дуже загорілася цим.
оголошення в модельну школу.
Так, був набір.
Це в Лодзі тут є, є така взагалі школа модельна?
Та, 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 та.
Перше чую.
Є школа е, Fashion Family в Лодзі. Вона, е, там є і молодша група, і старша група. От, я пройшла повністю цей курс, у мене є сертифікат там з модельної школи. Потім був модельний конкурс теж тут в Лодзі, Міс Краси. Я не виграла, але теж маю титул Міс Елегантність. <laughs> От. Ну це цікаво, це, це дуже цікаво. Ти себе відчуваєш в той момент просто, я не знаю. Всі ці зйомки, візажисти, подіуми, фотосесії – це просто неймовірно.
Розкажи про свої перші зйомки. Чи пам'ятаєш їх?
Перші, перші, перші. Перша зйомка – це е, була така трохи дивна, мене запросив фотограф, і мені треба було робити портфоліо, і, звичайно, я погодилась. Е, трошечки було страшно їхати на студію, мені, мені тоді було років сімнадцять, напевно, що. І треба було їхати на студію, робити фотографії, міняти різні образи. І я розумію, що я на зйомці одна з фотографом. Тобто, якщо що, типу, блін, а що робити? <laughs> Отаке. Але сама зйомка, сам результат, я кажу, я, якби я не поїхала, я би дуже довго себе корила. Чого ти не поїхала, а може все було би добре, чого ти себе накрутила. І я поїхала, і все було добре. Я поїхала на... Спочатку зробила собі зачіску, макіяж, потім з фотографом ми взагалі дуже класно змечилися.
В плані фотографій він завжди мене підтримував, в плані позування в нас все дуже швидко йшло. І фотографії теж були різні. І в платі, і в боді, все, все що хочеш. Тобто.
А для чого ці фотографії? От, е, ти робиш, куди їх потім виставляти?
Е, Кожна модель робить свій портфоліо для того, щоб замовник міг подивитися на її фотографії і зрозуміти, підходить вона для його, наприклад, компанії чи ні. Чи пасує йому там таке лице, чи не пасує, фігура, стиль, епатаж, сама оця, вся оця комірція.
Угу. Добре, а як ти шукаєш роботу тоді?
Ну, я ж кажу, у мене є е, агенція, у мене є, так сказати, мій менеджер. Якщо є якась робота, вона пише, ти хочеш це, чи ти не хочеш, чи ти поїдеш, чи ти не поїдеш. Е, от є така робота. Ти хочеш? Хочу. Окей, я висилаю твоє портфоліо, вони на тебе дивляться. Якщо вони дають згоду, все, вперед, ти йдеш.
А можеш розказати, яка тебе була вже остання зйомка?
Така остання, остання...
І для чого вона взагалі призначалась?
Останній раз було з комерційних, це був показ в Варшаві. В Варшаві є школа Віамода, і нас було теж туди вибрано, потім запрошено на показ дизайнерських костюмів від самих дизайнерів, які випустились з тої школи. Тобто це був як показ подипломовий, ось такого плану. Ну і нас одягали, перший, перший день ми приїжджаємо на примірки. Тебе от, от тут зала, в якій ми сидимо, ти собі уяви, що це все просто вішалки одягу, колекції просто незбагненно. Е, я вже мовчу про те, скільки за той день я перемірила взуття. Це, напевно, що було пар сорок. Я ще стільки взуття в своєму житті не мірила. Тому що там під кожний образ мало відповідати взуття. Під кожен образ мала відповідати зачіска, макіяж, це все добиралося. Ти стоїш, на тебе дивляться, як на, на манекен, так то туди піде, то туди не піде. А, а на наступний день вже у нас, не на нас, через день. Це було в Варшаві, поки доїхати, поки добратися. Потім через день е, був показ в Варшаві. І так само там виставили сцену, подіум, як ти маєш вийти, в тебе є різні точки. Так само між моделями є дистанція певна. Це все має гарно виглядати. Були там запрошені гості, були запрошені так само фотографи, телевізія і так далі.
Це ви по тому подіуму ходили, так, да?
Так. Ну, подіум, звісно, був імпровізований, тобто це не була прям якась сцена, це була е, така більш асфальтована дорога, прикрашена такими більш лентами, там якісь манекени, все це, що відображало саму цю школу.
Вперед, назад. Ну. А конкуренція взагалі велика у вас?
В модельному бізнесі, так. Да.
В Польщі тут велика?
В Польщі, я думаю, що так. Вона, вона всюди велика, вона завжди є, є і була. Тобто е, хтось підростає, хтось вже йде з цього бізнесу, хтось виходить, хтось йде. І завжди вибирають.
А який такий найкращий вік для почати і, ну, так, від і до?
Я думаю, що, напевно, що так років з чотирнадцяти-шістнадцяти.
Почати?
Так.
чотирнадцять – це ж вже маленька дівчинка.
От тобі так тільки здається. <laughs> У мене є багато знайомих, в мене є подруги. Дівчинка п'ятнадцять років, її вже, вона вже була і на турецькому Fashion Week, їздила на подіуми, її самі фотографи до неї пишуть, запрошують, дуже лице комерційне. І до неї самі фотографи пишуть, до неї самі пишуть агенції, і вона тільки за те, щоб їхати, тільки за те, щоб розвиватися.
А яка країна найкраще дає якби розвиток модельному бізнесу?
Хм, такий розвиток. Ну, я думаю, що найкраще для наших дівчат це, можливо, Китай. Тому що, ну, це не секрет, що наша зовнішність там дуже-дуже-дуже вважається такою перспективною. І за нашими дівчатами, так сказати, там всі просто, ну, бігають, що модельні агентства, що, що самі китайці, я би так сказала, як би це не звучало.
А якісь критерії, щоб взагалі стати моделлю?
Е, зараз все трохи змінилося. Якщо раніше це було там суто сугубі параметри, там дев'яносто шістдесят дев'яносто, то зараз дивляться на саму модель, на фактуру, на лице, як вона вміє себе показати, як вміє позувати. Ні, ну, звичайно, е, ну, параметри теж лишилися. Наприклад, Мілан, Париж, там все дуже строго. Там, якщо сантиметр два більше, тебе не візьмуть, і там такі конкуренції, я знаю, дівчата сидять тижнями на дієтах, ніхто нічого не їсть, всі переживають і так далі. Не знаю. Ну, я, мені подобається модельне, але так, щоб я себе прям мордувала і сиділа на якихось жорстких дієтах, в мене такого немає. Бо тоді я, так сказати, зруйную свій стереотип, що ця, тобто, тобто, що, що ця галузь мені подобається. Якщо я буду себе в цьому мучити, то де, де в цьому кайф тоді? Типу, мені сидіти на дієтах, нічого не їсти, нічого не пити, для того, щоб на мене подивилися, щоб мене пофоткали і щоб я зробила свою кар'єру. Для чого мені тоді така кар'єра, якщо я буду в тому нещаслива? Мені це не буде вже тоді подобатися. Мені вже легше знайти тоді якусь офісну роботу, яку я взагалі терпіти не можу. Мені це так нудно, що це страх просто.
А по фінансам скільки в місяць, наприклад, візьмемо так, не, не повністю місяць загружений, ну так, середньо.
Середньо. Ну, взагалі можна дуже добре заробляти, тому що е, Моделі діляться на різні категорії. Є модель, може бути на фешн-зйомку, модель комерційна, модель як хостес, модель як на якийсь ринг вийти, там показувати, вручати медалі. Модель – це дуже така розширена сфера.
Я бачу, багатогранна.
Так, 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 так. Я думаю, що від кожного залежить, типу, хто скільки хоче працювати. Якщо ти хочеш моделлю працювати на постійній основі, то так, тобі треба, ну, хоча б через день мати якісь е, замовлення, щоб ти або їздила, або тебе запрошували, або це просто їхати на контракт, де в тебе кожен день робота. Багато хто так робить, що їздить на контракт в іншу країну. Я, я теж, до речі, не проти і хочу так скоро зробити. Ти собі їдеш на, на контракт, звичайно, це теж нелегко, це інша країна, інша мова, інша релігія. Але ти, ти їдеш і ти працюєш, ти повністю загружений в цю, в цю атмосферу. Тобто, мені здається, що так легше, ніж перекидатися. Тут ти відпочиваєш, тут їдеш на зйомку, і тобі кожен раз е, вливатися в цей робочий процес. А тут ти одразу вже, ти знаєш, в тебе робота там, в тебе робота там, ти весь погружений. Ти відпрацював свій контракт, приїхав, відпочив, знову поїхав. Мені здається, що так легше, принаймні для мене.
А чоловікам в модельному бізнесі?
А я скажу, що чоловікам, мені здається, легше.
Легше.
<laughs>
Я би, я би став моделлю.
А можливо, хто знає.
А які параметри там?
<laughs> Е, там треба високий зріст.
Вже ні.
<laughs> Мінус.
А високий, дивлячись, наскільки високий? Якщо метр шістдесят, то
Е, ну, чоловіків беруть від метр вісімдесят.
ну, вдів би кросовки з, з вищим цим.
<laughs> Ну, дивися, е, подіумною моделлю ти не станеш, але є фотомодель.
Ну, ой.
Там е, ріст особо ролі не грає, тому що там не дуже сильно, тобто, буде аж видно. Є багато ракурсів, де е, ти можеш зробити так, що ти будеш на фотографіях просто під два метри. Тобто це залежить від ракурсу і від твоєї пози. Тобто все грає лице і то, як ти себе вмієш показати. Я думаю, що на рекламу там чоловічих па, пальт, ні, памперсів ні.
Памперсів. <laughs> Не підійду.
Ні, нічого, на якихось там чоловічих аксесуарів або верхнього одягу, то чому б і ні? Все можливо. <laughs>
Це точно. Це точно. Як показує практика, що все можливо. А які були труднощі в цій сфері в Польщі? Чи є якісь?
Труднощі. Ну, я не скажу, що в мене були прям якісь труднощі. У мене єдине те, що в мене сім'я цього не сприймає. У мене мама категорично проти цього. У неї кожен раз, як я кудись йду на якусь, на що тобі це? Не йди туди. Ти що? Типу, для неї це незрозуміло, несприйнятно. Вона Я не знаю, в неї така стара закалка. Тобто для неї в голові це ніби якісь роки шістдесяті, де моделі танцювали в кабаре і, і ходили на півголі. Для неї це моделі. Скільки раз говори, не говори, це, це мама в неї таке ставлення. Чи колись я її переконаю, не знаю. <laughs>
Да.
Якось так.
А як ти себе позиціонуєш зараз? Модель, креаторка чи бренд?
Е, ну, звичайно, я би хотіла бути брендом. Креатор, ну, теж непогано. Я люблю знімати там якісь відео, якийсь контент. Але більше люблю бути е, в самому контенті. Я люблю, щоб е, мене показували, щоб я себе показувала. Я люблю, так сказати, бути в центрі уваги, а не показувати щось. Я люблю показати себе. А зараз так, так і йде, що продається саме особистий бренд.
Відео.
Тобто, ну, я не знаю, людям цікаво там якийсь бренд, наприклад, я не знаю, взяти, наприклад, я не знаю, Золотий вік чи ще когось. Тобто вони завжди мають якесь лице цього бренду, хто показує, з ким він може якось асоціювати, якась душа цього бренду, якось так. Тобто,
Ну, бо, ну, а ти би хотіла амбасадором чого стати?
о, я, я, я думаю, я теж би хотіла якоїсь е, або ювелірних виробів. Ну, щось такого, машини, можливо. <laughs> Якогось, якоїсь Ламборгіні.
Якої?
<laughs>
Ага.
Не знаю. Я над машиною теж задумуюсь, тому хто знає, хто знає.
Ну да.
<laughs>
Зараз так, що можна, можна стати, в принципі, ким хочеш. Аби тільки терпіння, терпіння і бажання, да.
Аби бажання, аби бажання. Колись казали, якщо, якщо сильно захотіти, можна в космос полетіти.
То точно.
<laughs>
Пораду дала б дівчатам, які тільки приїхали і бояться починати тут в Польщі, можливо, вони хочуть почати їм саме в, в, в твоїй сфері.
Модельному?
Да, модельній.
Е, ну, я б радила, по-перше, чітко сформулювати свою позицію. Тобто, чи ти впевнена, що ти хочеш нею бути. Тобто, картинка завжди показує, що це дуже легко, що це дуже круто, але буває таке, що тобі треба працювати по декілька годин підряд, і це не так легко. Ну, не буду вже прям вглиблюватися, але просто е, дізнатися там всі плюси, всі мінуси цієї роботи. От. І далі, я думаю, або самі шукати собі замовлення комерційні, або знайти хорошу агенцію, яка зробить тобі е, снепи модельні, це там модель е, повний зріст, там спереду, збоку, отак от.
Е, це так само е, фотографії в різні, там, я не знаю, в платті, в спідниці, в штанах. Тобто саме портфоліо, щоб в неї було розбудовано в різних стилях, в різних е, атмосферах і так далі. Що там на вулиці, всередині, в студії, будь-які фотографії. Хоча я зараз кажу, що зараз модель не настільки розвинулася, що часом буває достатньо просто Instagram. Я знаю багато е, дівчат, які просто співпрацюють через те, що м, в них є гарні підписники в Instagram, в них є хороша аудиторія, і завдяки цьому вони можуть взаємодіяти з брендами. Тобто пишуть про співпрацю і все, і немає.
Просто напряму писати бренду якомусь, що...
Ну, дивись, якщо ти гарно там ведеш, наприклад, свій TikTok, да? Тобто в тебе є взаємодія з глядачами, в тебе є взаємодія з е, своєю аудиторією, то чому б і ні? Тобто кожен замовник буде таким зацікавлений. Ти, типу, дівчинка сидить, спілкується зі своєю аудиторією, знімає відео.
Ну, да.
І от недавно бачила, не згадаю, як її звати, гортала відео дівчинки, і е, їй якийсь наш бренд запропонував співпрацю, чи вона їм написала. Ну, не суть. Суть в тому, що е, вона сама, сидячи вдома, е, не будучи там супер-пупер популярною, але маючи свій маленький ком'юніті, маючи свою маленьку аудиторію, е, маючи перегляди, вона е, знімає відео для бренду, для цукерків, класно його монтує, висилає е, до замовника, замовник одобрює і їй платять гроші. Все. Тобто залежить, в чому саме ти хочеш розвиватися. Тут важливо для себе, що оприділитися.
А як думаєш, в Україні би ти взагалі стала моделлю?
Я думаю, що так. Якби, якби я тоді цього хотіла, то так.
В Україні це, це теж реально. І є модельні школи теж?
Е, звичайно, в Україні їх ще більше, і мені здається, що саме з України воно все більше йде, тому що в Україні це дуже розвинуто. Е, в Україні багато і модельних шкіл, і дівчата з України їздять на контракти, там, не знаю, на Берлін, на Німеччину, на Мілан, на Париж теж їздять. Я знаю, недавно е, і у Львові був е, Fashion Week, де показували різні колекції. Тобто, теж, теж все можливо. І кастинги є. Якщо ми знаємо, то навіть е, топ-модель, кастинги, кастинги різні на шоу. Це теж все проводиться, наприклад, в Україні на українське шоу. Залежить на, на яку аудиторію ти хочеш. Бо я думаю, якби я не переїхала сюди в Польщу, я, я б не знала, чи, чи добилась би я цього, і чи було б у мене таке бажання.
Не знаю.
Що, перейдемо до бліц. Коротенький бліц, там на десять питань.
Давай, давай. <laughs>
І так. Камера чи подіум?
Подіум.
Польща чи Україна?
Україна.
Юридичний чи творчий шлях?
Творчий шлях. <laughs>
Ну, а тут вже топ питання. Бармен чи модель?
Е, модель.
А що так, задумалась навіть?
Я задумалась, бо, блін, бармен це, це вже, так сказати, в минулому, а модель це вже в майбутньому. І я думаю, давай до майбутнього. <laughs>
Угу. Е, ризик чи стабільність?
Ризик.
Гламур чи простота?
Простота.
Кар'єра чи кохання?
Кар'єра. <laughs>
Е, жити сьогодні чи е, планувати завтра?
Жити сьогодні.
Е, вчитися чи працювати?
Працювати.
Серце чи розум?
Е, серце.
Все.
<laughs>
Закінчили на цьому е, бліц.
А знаєш, що серце? Я ніколи головою не думаю. <laughs> Я така трохи віт- вітряна людина. <laughs>
Можна назвати бунтарка?
Та.
Судячи по тому, що ти кинула університет заради...
Та. Це, це, це сто процентів. Це сто процентів. Ну, я думала вернутися, але я не знаю, в плані юридичного я лишила, тому що, блін, в Україні все дуже швидко міняється. В плані законів, в плані цього всього. І я подумала, типу, чи дійсно я хочу в цьому займатися. Я би не сказала, що юридично я кинула, я би, можливо, поставила його на паузу. Можливо, до нього ще повернусь. До журналістики там набагато більше питань. Набагато. <laughs> Тобто, якось так. Ну, я бажаю всім, щоб кожен йшов до своєї мрії, і якщо вас навіть ніхто не підтримує, просто вірте в себе. І у вас все вийде. Я в цьому впевнена. <laughs>
Сьогодні у нас вийшов такий гламурний подкаст, і це була історія Крістіни Сліпецької.
Всім па-па!
А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та чекайте наступних подкастів. Всім до зустрічі!
<laughs>